Всім привіт! Вітаю вас в черговому відео в моєму курсі по C-Sharp для початківців, де ми з вами вивчаємо цю мову програмування з нуля. І сьогодні ми з вами будемо говорити про розгалудження. Думаю, цей код ви вже бачили, ще починаючи з першої лекції, тому що насправді без розгалуджень важко уявити будь-яку програму, яку ви захочете створити, оскільки вони дають нам дуже простий, але дуже важливий функціонал. Це виконувати чи не виконувати якийсь шматок коду в залежності від заданих умов. Синтаксис доволі простий. У нас є ключове слово if, після нього в дужечках ми задаємо якусь умову. Це може бути якась операція, це може бути повернення значення з метода, це може бути просто булівське значення. Але обов'язково умова в дужечках біля if повинна давати вам логічний результат, тобто булівське значення true або false. Якщо значення, яке ви отримаєте після виконання умови в дужечках, буде true, то програма виконає наступну лінію коду, якщо ви не відділите блок фігурними дужечками, або наступний блок, відділений фігурними дужечками. Ну і якщо, звичайно, умова не буде виконуватись, то код, який буде йти після умови на наступному рядку або в дужечках, виконуватись не буде. Тобто все доволі просто. І як бачите, операція порівняння більше рівне дає нам логічний результат. Ми маємо нашого персонажа з, з полем gold публічним, в яке ми засетили сто, і можемо подивитися, що так, в нас зараз в нашого персонажа золота більше рівне п'ятдесяти, значить ми виведемо в консоль, що персонаж у нас багатий. І так само нижче, якщо в нас виконається умова, зараз вона виконується, ми, в нас відпрацюють три рядки коду. А, так само, як е, використання одної логічної умови, ми у дужечках if можемо е, використати безліч логічних умов, з'єднуючи їх логічними операторами. Так? Ми знаємо, що є логічні оператори і або, або також можна використати побітові операції, це е, і або, або XOR. Так? Ми в попередньому відео розібралися, як вони працюють, і тепер спокійно можемо використовувати їх для побудови логічних розгалуджень. Так само, як одинарний if, ми можемо використати альтернативу до нашого основного логічного, логічної операції. Тобто у нас є основна логічна операція і код, який виконається, якщо вона справджується, і все, що буде в блоці else, виконається, якщо умова не справджується.
При цьому ми можемо додавати ще більше альтернативних умов за рахунок синтаксису else if. Тобто в нас іде if основна умова, else if допоміжна умова, в нас можуть бути блоків else if доволі багато. Нижче ми побачимо приклад. І ми можемо використати заключну умову else. При цьому всі частини, ну, крім if, звичайно, з якої ви починаєте, вони опціональні. Ви можете їх додавати, ви можете їх не додавати. І коли ви будуєте е, ланцюжок логічних умов, то ви повинні будувати його за принципом водоспаду. А зверху має бути сама, а, скажімо так, вузьконаправлена умова. Тобто умова, яка, наприклад, у нас знаходиться в else if, що в нас золото більше рівне двадцяти п'яти, вона в себе включає те, що золото буде більше п'ятдесяти. Тому ми починаємо із е, найменш загальної умови і переходимо до о, найбільш загальних, якщо ми хочемо побудувати нашу, о, наш логічний ланцюжок таким типом. За цим потрібно слідкувати. І давайте подивимось такий собі симулятор о, того, що на нашого персонажа нападають а, злодії. І подивимося, як він побудований. У нас є персонаж, ми йому передаємо золото, в нього в сумці сто золота, і він має п'ятдесят пошкодження. При цьому в нас починається, починається encounter, і далі йде цепочка з if-else. Перше, ми перевіряємо, якщо золото більше рівне п'ятдесяти, і пошкодження, яке може нанести наш персонаж, менше десяти, це значить, що злодії можуть нас ограбувати. Вони дають нам коротенький діалог і забирають нас п'ятдесят золота. п'ятдесят золота. Якщо в нас золота більше сорока, і ви маєте враховувати, що в нас була перед цим умова, що золото більше рівне п'ятдесяти, то в нас буде перевірятись наступна умова. Ми перевіряємо, якщо золото більше сорока, при цьому друга частина умови про пошкодження в нас така сама, знову ж таки, нас грабують, але на цей раз грабують трошки менше, оскільки е, ну, злодіям нас трохи шкода. Якщо у нас у персонажа пошкодження більше рівне десяти, це значить, що ми можемо відбитись від наших грабіжників, але вони трошки тупуваті, тому вони все одно на нас нападають, ми їх перемагаємо і ми забираємо собі їхнє золото. І останній else if, як бачите, в принципі, можна було б використати навіть просто else, але ви, як я вже сказав, можете використовувати будь-який з цих блоків, оскільки вони не обов'язкові. І в else, уже в else ми не будемо давати умову, в усіх інших випадках ми не будемо, нас не будуть грабувати. Або якщо ви точно хочете уточнити, що саме тоді, коли в нас золото не більше десяти, тоді в нас буде відбуватися розмова там, де злодіям нас шкода, і вони не хочуть витрачати на нас свій час.
При цьому е, доволі нормальний шматок коду, але є речі, які ми можемо покращити, зробивши його трошки більш читаємим. Це не завжди веде до зменшення кількості коду, але за рахунок в if ми можемо використовувати з вами таке ключове слово, як return. Ми з вами знаємо, що return для методів, які нічого не повертають, тобто методів з сигнатурою void, просто перериває виконання методу. Якщо ж це буде метод з якимось типом, який повертається, наприклад, там bool, int, ми зможемо зробити return якогось значення і знову ж таки перервати виконання нашого методу. І також ми можемо продивитися, яка в нас умова, якщо вона виконається, що нам немає сенсу перевіряти далі. Наприклад, у нас є умова, що в персонажа, якщо в персонажа більше пошкодження, ніж десяти, неважливо, скільки в нас золота, це значить, що ми перемагаємо злодіїв. Тому ми цю умову виносимо на самий початок і закінчуємо на виконання методу після того, як ми зайшли в цю умову. Створюючи каскад логічних умов таким чином, вам буде легше зрозуміти те, як працює сам метод, без потреби читати довші умови, об'єднані якимись логічними операторами. І ми бачимо, якщо в нас пошкодження більше рівне десяти, ми по методу навіть далі не йдемо, нас решта умов не цікавить. Далі, знову ж таки, ми трохи розвернули наш if, оскільки умова, що в нас золото менше рівне десяти, вона більш унікальна, і за нею, знову ж таки, менше коду, ми можемо повернутися після неї і не йти далі. Наступний блок ми вже перевіряємо, чи в нас золото менше рівне сорока. Якщо в нас золото менше рівне сорока, знову ж таки, нас трошки грабують, і ми повертаємось з методу. І як бачите, останню умову я можу навіть не вказувати, оскільки, подивившись на ланцюжок цих умов, я логічно зрозумію, що я дойду до цього моменту тільки тоді, якщо в мене більше сорока золота, і якщо пошкодження нашого персонажа менше десяти. Тоді нас повністю пограбують. І також е, return дуже класно використовувати в тому типі методів, які ми з вами розглядали з ключовим словом out, коли нам потрібно повернути значення яко-, якоїсь перевірки. Воно може бути, звичайно, без out, просто повернення зна-, значення. Але якщо ми розглянемо цей метод, ми зрозуміємо, що от у нас є умова, і якщо в нас craft result більше нашого крафча, шанса на крафт, вірніше, тут потрібно бути need to craft, І, мабуть, отак, да, щоб трошки логічніше виглядало. Якщо наш результат менший, ніж те значення, яке нам потрібно отримати для крафту, нам сенсу далі по методу немає йти. Нам не потрібно дивитися на решту коду, який там буде виконуватись, він може бути більшим, тому ми перериваємо виконання метода от на сто вісімнадцятому рядочку. І таким чином ми зможемо уже будувати якісь логічні розгалуження в нашого коду і робити його а, більш універсальним, в якихось місцях простішим для сприйняття. І, в принципі, по if-else особливо додати нема чого. Але як, якщо ми піднімемось вверх, ми побачимо, що мій компілятор Rider підказує, що ми можемо щось змінити. Зазвичай ваші е, візуальні середовища для програмування будуть підказувати вам е, те, як можна спростити, покращити ваш код. І тим спрощенням, що а, пропонує мені Rider, є використання альтернативного а, функціоналу логі-, е, розгалуджень, такого як Switch. А, як працює Switch? А, Switch має сигнатуру таку. У нас є Switch і змінна, по якій ми будемо цей switch проводити. Якщо далі відкриваються фігурні дужечки, і ми вписуємо сюди кейси. Цей запис значить, що ми зайдемо всередину цього логічного блоку тоді, коли наше золото буде рівнятися п'ятистам. Тобто кейс без додаткових умов буде давати вам перевірку а, рівне-рівне, тобто логічне дорівнює, і буде просто перевіряти вашу змінну з тим значенням, яке ви вказали в кейсі. Також при роботі з switch ом дуже важливо використовувати ключові слова break, без них вам компілятор буде видавати помилку і ви просто не зможете виконати код. Це ключове слово виходить із switch а і закінчує його виконання. Тобто ми заходимо, дивимося, якщо в нас кейс п'ятсот, виконається цей рядочок. Якщо кейс двісті п'ятдесят, виконається цей рядочок. І так далі, так далі, так далі. Ми підемо вниз, і в нас в кінці викинеться повідомлення, що ми закінчили нашу торгівлю. При цьому ми також можемо використовувати ключове слово return, а яка його буде відмінність від ключового слова break? Ключове слово break викине нас з switch а, завершить виконання switch а, але код метода, який буде йти після switch а, виконається. Якщо ж ви використаєте return для виходу із switch а, то ви не досягнете того коду, який буде йти за switch ом. Причому switch працює наступним чином. У вас є ті кейси, які ви зазначили, які ви хочете перевірити, і все решта буде потрапляти в е, логічну частину default. Тобто default — це аналогія else. Він працює з тим, що, що не покрито умовою. І як бачите, за рахунок того, що ми використовуємо return, у нас навіть сам, сама I D E, саме візуальне середовище зробило код сірим, тому що він недоступний, ви до нього ніколи не досягнете. Якщо ж ми приберемо, наприклад, дефолт, то до цього коду ми доберемось, але в нас не закінчена, наш, не закінчена наша логічна цепочка. Так само, як просто використовувати кейс без жодних умов, ми можемо додавати додаткові умови для нашого кейса. Тобто по дефолту кейс перевіряє рівність значенню, яке ви вказали. Ви ж можете використати будь-який логічний оператор порівняння. Це може бути там не дорівнює, це може бути там більше рівне і так далі, для того, щоб розширити функціонал свого switch і зробити його трошки більш е, інклюзивним на ті умови, які вам потрібні. І як бачите, тут ми вже використовуємо умову не просто рівності п'ятсот, яка йде по дефолту, а, наприклад, більше рівне п'ятсот, в іншому switch працює абсолютно так само. І що я люблю робити з switch ами, це використовувати повернення з них. Тобто ми вже з вами знаємо, що ключове слово return закінчує метод і повертає з нього значення. У випадку з методами, які повертають void, тобто нічого не повертають, ми просто завершаємо метод. Але якщо ми з вами створимо от такий от метод, який називаємо buyItem, і побачимо, що в нас switch іде по кейсам і відразу повертає без break а, без якихось додаткових слів. Тобто ми зробили метод, який буде нам повертати значення в залежності від того, скільки золота ми в нього передамо. І викликаємо ми його через random, тобто рандомимо якусь кількість золота і виводимо на екран, що ви купили і те, що ви купили. При цьому, як бачите, в нас іде повернення, і е, мій е, райдер пропонує мені вдосконалити цей код, зробити так званий shortcut. Короткий запис, який, наприклад, мені дуже імпонує. Мені подобається, як він виглядає, бо виглядає він коротко і доволі зрозуміло. Умова того, що у нас є. Як ви бачите, що якщо в нас е, дефолт іде за таким от нижнім прочерком, це значить, що умови нема. Ви, звичайно, цю умову можете прибрати. І стрілочка буде значити те, що ви повернете, якщо виконається поточна умова. Як бачите, ми доволі скоротили запис, який ми використовували тут, за рахунок того, що розбили на два метода і трошки скоротили switch за рахунок так званих shortcut ів, короткого запису того, що ми можемо повернути з метода.
Також о, в switch і є одна доволі корисна річ, якою е, я вам рекомендую користуватись і сам користуюсь нею доволі часто, це так зване провалення, провалювання switch а, або, як я назвав, fusion. При цьому ви можете кільком кейсам не давати результат, а просто залишати дві крапочки і вказувати на наступний кейс. При цьому Switch буде працювати за принципом водоспада, він перевірить першу умову, перевірить наступну умову, подивиться, чи є в ній виконання, тобто він перевірив умову, знає, що ця умова справдилась, він іде далі, саму умову він не перевіряє, він шукає виконання. Тобто він буде провалюватися до першого логічного блоку із словом break. І от якраз за рахунок цього ми можемо об'єднати більше п'ятсот, більше двохсот п'ятдесяти, більше ста. Знаю, що приклад такий собі, оскільки все це ми можемо замінити ось таким чином, але це більше для того, щоб ви зрозуміли, як це працює. І за допомогою switch а ми можемо переписати трошки нашу взаємодію із е, нашими грабіжниками. В перший варіант ми виносимо ту умову, яка ніяк не пов'язана, наприклад, з золотом. І ми знаємо, що вона в нас така е, утилітарна основна, і використовуємо для неї оператор if. Тобто if і switch ви можете комбінувати, комбінувати довільно, для того, щоб робити ваш код більш логічним. Перше, що ми перевірили, це пошкодження. Якщо наш персонаж доволі сильний, це значить, що ми можемо побити наших ворогів. Далі ми проходимось по золоту, оскільки далі ми очікуємо результат від золота. Випадок, якщо в нас більше е, золото менше рівне десяти, нас не грабують. Якщо в нас золото менше рівне сорока, нас трошки грабують. І якщо в нас більше сорока золота, це дефолтний випадок, в нас грабують конкретно. І тут ви можете довільно використовувати або break, або return, оскільки після того, як ми закінчили switch, у нас немає ніякого коду, і різниці в такому випадку для вас між return і break жодної не буде. Ми можемо наш encounter із злодіями трошки розширити, зробити його цікавіше. Ми зарандомимо кількість злодіїв, яку на нас нападає, і додамо кілька умов. Випадок, якщо в нас більше золота і е, більше золота п'ятдесяти і кількість злодіїв помножити на десять менше пошкодження, ми побили наших ворогів і отримали купу золота. Якщо в нас схожою кількістю золота, але ми не можемо перемогти наших ворогів за рахунок недостатньої кількості пошкодження, нас пограбували. І далі пішли наступні кейси по золоту менше десяти, і далі пішов кейс е, На той момент, коли в нас золота менше п'ятдесяти, але при цьому ми можемо перемогти наших ворогів. І тут ви бачите ще один додатковий запис, це ключове слово when. Тобто кейс, він працює з якимось, ну, switch і кейс, вони працюють з якимось значенням. В даному випадку це золото нашого персонажа. І кейс буде працювати тільки по цьому значенню. Тобто це порівняння для значень, яке ви вказали в дужечках switch а. Але через ключове слово when ми можемо додати додаткову умову. Тобто кейс, що золото більше п'ятдесяти, коли у нас пошкодження більше, ніж кількість ворогів помножена на десять. І за рахунок цього ми можемо розширяти функціонал switch а, робити його більш е, універсальним. При цьому не варто забувати, що коли ви користуєтесь е, switch ом, кейсом, ви повинні максимально е, групувати свої логічні умови, щоб вони легше читалися. І той приклад, як це можна зробити, це частина так само, тобто рандомимо кількість ворогів, створюємо нашого персонажа і починаємо encounter. Далі ми використовуємо switch. І тут ми дивимося. Випадок, коли в нас золото більше рівне п'ятдесяти. Як бачите, в нас були два окремих випадки з таким самим кейсом. Ми їх об'єднуємо в один кейс, і тут ми можемо використати if і break або return, як вам е, зручно. Єдине, що якщо ви вже використовуєте, використовуєте break, то використовуйте його до кінця. Тобто у вас в коді повинна бути постійність, а не отакий от приклад. Якщо у вас буде десь break, а десь return, це е, погана практика. Ваш, якщо ви вже вибрали один якийсь спосіб, то дотримуйтесь його до кінця. Звичайно, якщо у вас немає конкретного а, там, варіанту, що вам тут потрібен return для того, щоб завершити метод повністю, а break, щоб потім закінчити виконання методу. І ми в кейсі більше рівне п'ятдесяти перевіряємо окремо damage. Якщо виконалась умова, ми виходимо з switch а, далі не виконуємо цю частину коду. Якщо не виконалась умова, то ми відпрацюємо по тому сценарію, де нас грабанули. І далі, знову ж таки, ті кейси, які ми вже з вами розглядали. Тобто, за рахунок комбінування case плюс when, використання if-else, ви зможете створювати хороші і легко читаємі розгалудження у вашому коді. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Дякую за увагу. Не забувайте про лайки, коментарі і зустрінемось в наступному відео.